Колеги з Південноукраїнської атомної електростанції відвідали Рівненську АЕС з метою обміну досвідом у напрямі експлуатації та обслуговування будівель та споруд ядерного об'єкта.
Обмін знаннями
Це обмін знаннями у напрямі технічного стану, продовження експлуатації та сейсмостійкості будівель та споруд на вашому та нашому проммайданчиках. РАЕС сьогодні є лідером у цьому напрямі, і наш генеральний директор прийняв рішення, щоб спеціалісти Південноукраїнської АЕС прийняли досвід колег Рівненської атомної електростанції.
в данном направлении.
На Південноукраїнській АЕС планується реорганізація діяльності за напрямом експлуатації та обслуговування будівельних конструкцій споруд підприємства. Тому, зауважив Дмитро Фомін, досвід колег Рівненської АЕС важливий для того, щоб максимально ефективно сформувати однотипну організаційну структуру на Південноукраїнській АЕС.
На сегодня
Сьогодні на Південноукраїнській АЕС діяльність цього напряму забезпечують спеціалісти чотирьох різних підрозділів. Ми ж наразі прагнемо сформувати їхню роботу в одну профільну службу. Спеціалісти Рівненської атомної електростанції – фахівці з великої літери, мають великий об'єм знань, тому ще не раз будемо звертатися до них за консультацією.
Такий обмін досвідом є важливим для покращення ефективності технічного обслуговування, вдосконалення процесів безпеки та підвищення загальної надійності об'єктів атомної станції, зауважив начальник служби експлуатації будівель та споруд РАЕС Михайло Черняхович. Спеціалісти цієї служби вже більше сорока років відповідально виконують широкий спектр завдань задля забезпечення надійної та безпечної експлуатації будівель та споруд Рівненської АЕС.
Нам дійсно є що показати, є чому навчити, оскільки так склалося, що на Рівненській АЕС найбільше виконується робіт і по геодезії, і по експлуатації будівель і споруд, і особливо такі специфічні роботи, які на інших майданчиках не виконуються, це спостереження, карстологічне спостереження. В цьому ми унікальні. Ну і наш досвід, в принципі, теж унікальний, тому що в багатьох речах ми піонери. Наприклад, геоінформаційна система із усіх майданчиків АЕС України вперше впроваджена саме на Рівненській.
Діалог атомників Рівненської АЕС із колегами Південноукраїнської атомної станції був досить продуктивним. Обговорювалися різні питання. Зокрема, говорили про аспекти використання новітніх матеріалів та технологій, що дозволяють покращити стан будівель та споруд, знизити витрати на ремонти та продовжити термін служби основних об'єктів станції. Насамперед звернули увагу на питання щодо концепції побудови профільної структури на Південноукраїнській АЕС.
Осмисливши концепцію, вже можна переходити до більш тактичного планування, планувати напрямки Діяльності, під них планувати персонал. Безумовно, коли в сфері відповідальності одного підрозділу лежить ціла діяльність, в даному випадку, так як у нас ми відповідаємо за підпроцес експлуатація будівель і споруд, є один відповідальний, є професіонали, які виконують свою роботу, і це приносить, звичайно, позитивні плоди.
Михайло Черняхович зауважив, що усі атомні станції – це єдиний організм енергогенеруючої компанії «Енергоатом», який насамперед забезпечує необхідною електроенергією кожну домівку України. Тому співпраця з колегами продовжуватиметься і надалі задля успішної та надійної роботи українських АЕС. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.